Миру вам, дорогі брати та сестри! Ми розпочинаємо цикл екзегетичних монологів на недільні читання Святого Письма. За тиждень до посту церква нам говорила про те, як людина буде стояти перед лицем Бога і відповідати за свої справи. За день до початку посту церква нам пропонує тему вигнання Адама і Єви з раю, або ще вона називається в літургічному циклі «Прощена неділя». Чому вигнання і чому прощена передусім? У книзі «Буття» ми звернемося передусім до текстології, а потім спробуємо порозмірковувати над певними ідеями і етапами Біблії, яка знайомить нас із тим, що відбулося і для чого в церкві влаштований загалом то піст. У книзі «Буття» в другому розділі, у 7 вірші є такі слова. «Насадив Бог сад у Едемі на сході і поселив там чоловіка, якого він створив». Ці слова дублюються у 15 вірші. Господь каже так: «І взяв Господь Бог чоловіка та й поселив його в Едемському саду, обробляти його і доглядати його». Господь дає Адаму всього-навсього одну заповідь, заповідь утримання від плодів дерева, пізнання добра і зла. Виявляється, наші прабатьки не змогли дотриматися всього-навсього єдиної заповіді. Дуже часто ми зустрічаємо в Святому Письмі святих отців таку думку, що Господь для того, щоб нормувати духовне життя людини, передусім, всі ми знаємо, Він дав Мойсею 10 заповідів, або так званий декалог. 4 заповіді були адресовані до людини, 6 заповідей були адресовані до любові до Бога. І Господь каже нам про те, що людина повинна виконувати 10 заповідей. Але якщо вона не може виконувати 10, Господь їх звів у дві – до любові до Бога і до любові до людини. Виявляється, іноді людина не може виконати навіть дві заповіді. В одній із притч Господь каже так: як хочете, щоб з вами поступали, так поступайте ви з тими людьми, які вас оточують. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до того, що Господь просить людину виконати всього-навсього одну заповідь. Як це було в Старому заповіті, так і є це у Новому заповіті. Сьогодні ми читаємо Євангелія від Матфея. І Господь напередодні посту пропонує нам таку тему. У 6 розділі, в 16 вірші Господь каже так: «Коли ви постите, то нехай буде у вас все в радість. Не будьте як ліцеміри, каже Господь, не майте сумного виду, не змінюйте своє обличчя, щоб показати людям, що вони постять. І істинно кажу вам, ці люди вже мають свою нагороду. Далі Господь продовжує в 17 вірші такі слова. А ти, коли постиш, намасти свою голову і омий своє лице, щоб не показати себе людям, що ти постиш, а оце в твоєму в тайні. І Отець твій, який бачить в тайні, він тобі дає наяву. Господь просить нас перед постом, щоб ми дотримувалися певних рекомендацій. Передусім, ці рекомендації стосуються внутрішнього стану людини. Ми часто густо піст бачимо як зовнішній якийсь атрибут, як зовнішні червоні лінії, які, до речі, дуже легко, враховуючи сучасну кулінарію і досягнення різних харчових промисловостей, дотримуватися. Але Господь нам говорить зовсім про інше. Він нам каже про своє серце, про те, як людина повинна тримати своє серце і робити свій піст не показовим, а свій піст робити внутрішнім. Господь нам каже про те, що ми повинні дотримуватися посту за апостолом Павлом, щоб наш піст був не, знову ж таки, не показовим. І апостол нам каже, той, хто їсть, нехай не засуджує того, хто їсть. І той, хто їсть, нехай не засуджує того, хто не їсть. У пості дуже важливо, згідно Святого Письма, дотримуватися певних рекомендацій, які допомагають людині все-таки віднайти мир. Метою посту це є повернення до раю, це є повернення втраченого. Адам втратив передусім спілкування пряме з Богом, тому що після гріха він отримує перші результати, він починає боятися. Є такий дуже цікавий богослов ХХ століття, покійний митрополит Антоній Блум. Він служив в Сурожі, недалеко від Лондону. І одного разу він писав так, що страх Божий – це є страх не образити любов. У нас часто густо навіть в пості буває так, що перед нами є страх не з'їсти, страх переїсти, страх перед зовнішнім, але не внутрішнім. А от Антоній митрополит говорить нам про те, що все-таки нам потрібно дивитися на щось глибше. А розгортає думку митрополита Антонія апостол Євангеліст Іоанн Богослов. Він каже так, що Любов виганяє страх. Тобто борються дві сили, сила добра і зла, або світла і темряві, або, іншими словами, бореться любов і страх. Будь-який страх, який є в нас, брати та сестри, під час життя, він не є Божим станом. Пам'ятайте ці речі. Божим станом є любов, смирення, мир, радість, праведність. Коли ти радуєшся успіхам свого ближнього, коли ти дивишся не на те, що я зробив, а ким є я перед Богом. Оце, напевно, найголовніше. І от у пості, у неділю вигнання, Господь нам пропонує зробити ще один крок в своєму житті, щоб повернутися до раю, повернутися до Бога, повернутися до того стану, коли Адам ходив, написано в Біблії дуже цікаво у книзі Буття, що написано буквально так: Адам ходив перед лицем Божим. Святі отці акцентують нашу увагу в екзегетиці на те, що в пості дуже важливо ходити перед Богом, не перед людьми. Ми робимо все можливе іноді для того, щоб перед людьми все-таки ходити, дотримуватися чогось того, що люди про мене скажуть, як я перед людьми буду виглядати. Справа зовсім не в цьому. Нам потрібно ходити як Адам перед Богом. І коли ми цього стану будемо досягати, ми зрозуміємо, що церква, яка нас вчить, яка є нашою матір'ю, хоче від нас чогось іншого. Не стола, не дієти, не холодильника, а утримання. Піст, передусім, якщо його сформувати логіку посту в одне слово, він буде полягати в одному такому в термінологічному такому аспекті – це утримання. Коли ми навчимося в пості утримуватися, менше говорити недоброго, менше дивитися на недобре, менше слухати недобре, більше робити доброго, більше слухати Святе Письмо, більше читати, більше приділяти уваги своїй сім'ї, своїй родині, своїм дітям, більше робити справ добра, милосердя. І то це нас потроху навчить дивитися зовсім по-другому на світ. А парадокс цього погляду на світ буде в тому, що не світ зміниться. Завтра теж буде понеділок, завтра теж буде вівторок. Буде віяти вітер або йти дощ. Буде все залежати від вас, ви змінитеся. І ви будете зовсім через іншу систему координат дивитися на людей, на світ, на те, що вас оточує. І ви зрозумієте, що життя насправді дуже прекрасне. І від вас залежить, яким воно буде завтра. І от в пості, як нам говорить Святе Письмо, нам потрібно вмити своє лице, радіти від посту, не засуджувати того, хто не постить, Дивитися на себе, ким я є, а не дивитися на те, ким є хтось біля мене. Тому нехай Господь, брати і сестри, через Святе Письмо, через піст допоможе нам наблизитися до Бога. До наступних зустрічей ми з вами ще обов'язково зустрінемося в наших наступних монологах. У нас будуть виступати різні священнослужителі. Нехай наші ці програми екзегетично-місіонерського такого характеру допоможуть вам віднайти в своєму житті Бога і жити з Ним щодня. З Богом, до наступних зустрічей!